Сьогодні дуже цікава історія про людей, які очманіли, просто здуріли. Господар віддає виноградник виноградарям, каже: я буду забирати у вас плоди в певний час, ви працюйте тут, опікуйтеся. А вони вирішили, що цей виноградник має стати їхнім. Мало того, вони вирішують, що вони мають вбити сина господаря і цей виноградник собі забрати. Це цілий трилер. Почитай Євангеліє добру новину сьогоднішнього дня. Як можуть люди, які працюють в чужому винограднику, подумати, що це їхній виноградник? Як вони можуть дозволити собі бити слуг власника виноградника? Мало того, подумати собі вбити його сина, щоб забрати цей виноградник собі в спадок. Це потрібно, напевно, очманіти, зійти з розуму, щоб мати такі плани, тому що чомусь вони не подумали, що спадкоємець має батька, і батько просто так це не залишить. Ти знаєш, ця історія, вона абсолютно не чужа і тобі, і мені, тому що інколи в нас закрадається бажання думати так, як думають ці виноградники, що це моє життя, що я хочу жити так, як я хочу, що для мене не існує жодних правил, для мене не існує жодного морального закону. І скільки людей живуть саме так. Я нікому нічого не винен. Живуть так, як казав колись святий Іван Павло II, якби Бог не існував. Але ж він існує. Нехтують його сина так, якби Бог не існував. Але Бог існує. Так, він довготерпеливий, але він існує. І чому так відбувається? Сьогодні апостол Павло в посланні до Ефесян дає дуже гарне пояснення і дуже гарну мудрість. Звертаючись до Ефесян, він просить їх, щоб вони не поводились, як поводяться погани. І послухайте, як поводяться погани. Вони ходять в марноті свого ума, вони запаморочені умом, далекі від життя в Бозі через своє неуцтво, через зачерствілість свого серця, вони очманіли в непогамовній розпусті і чинять всяку нечисть. І каже апостол Павло, ви не маєте бути такими. Оце все, про що йде мова, робить стара людина, стара людина, яка живе за власними пристрастями, стара людина, яка померла в хрещенні, яка хоче відновити своє життя і відновити життя в пристрастях, власному егоїзмі, власному бажанні жити тільки для себе і відкинути Бога, сказати, що його нема. Натомість апостол Павло каже, щоб ми відновилися духом нашого ума. Не жили просто за людським розумом, за людськими баченнями, за своїми враженнями і бажаннями, але щоб жили за духом нашого ума, щоб ми одягнулись в нову людину, створену на подобу Божу, в справедливості, в святості правди, щоб ми підтримували те життя в Христі, яке було зароджене в нас під час хрещення. Подумай собі сьогодні про це, чи часом стара людина не перемагає в твоєму житті, і ти не живеш за пристрастями, так якби Бог не існував, тому що Він є. І коли ти будеш ігнорувати Його Сина і те, що Його Син зробив для тебе, Він колись тебе про це спитає.